Серед засобів, що застосовуються в разі патології опорно-рухового апарату ферментів, панацеєю відзначено препарат СЕРРАТА, компанія Кусум. Зустрічайте продакт-менеджера компанії Кусум Івана Пронька.
Колеги, вітаю. Ну, звичайно, дуже приємно, отриму-, коли препарат отримує таке визнання. Е, і таке яскраве, доволі важке, перший раз в руках тримаю. Але ви знаєте, е, є речі, які для нас в компанії Кусум є значно важливішими. Е, І перш за все, це усвідомлення того, що щороку е, сотні тисяч пацієнтів відчувають е, усунення свого болю завдяки саме препарату СЕРРАТА. Інші сотні тисяч відчувають і мають змогу уникнути ускладнень інфекційних захворювань. Так? І якраз оце те є те, чим нас, що нас надихає. І, можливо, ще так, знаєте, як проявом такої людяно, людяності, так, компанії є те, що препарат СЕРРАТА є, ну, можна сказати, основоположником ринку ферментних препаратів і, ну, безсумнівним лідером, але все одно препарат є найдоступнішим на ринку. Ось. Ну і, звичайно, подяки. Так, сьогодні подякувати я хотів би нашим лікарям, які щодня рятують життя, щодня відновлюють здоров'я пацієнтів, як цивільних, так і військових, і, звичайно, за допомогою СЕРРАТИ та інших препаратів компанії Кусум. Дякую.
Дякуємо.